Опісля консультацій з директорами департаментів заветувати програму розвитку Черкас. Це у планах міського голови Сергія Одарича. Програму соціально-економічного розвитку, ухвалену напередодні депкорпусом, він називає популістською. Додам, що своє фе на останній сесії міськради висловили і громадські активісти. Ті обурені процедурою прийняття програми та видатками, які вона передбачає. Мовляв, враховує лише побажання депутатів по округах і аж ніяк не відповідає інтересам громади. Тим часом лобісти ухваленої програми кажуть, вона компромісна, бо враховує пропозиції усіх обранців, а розглядалась, мовляв, напередодні у мерії.
Це вперше в історії мого, моєї роботи міським головою, коли ось в такий абсолютно закритий, непрозорий спосіб, без публікації пропозицій, без обговорення пропозицій, без аналізу доцільності і так далі, розбазарюються кошти міського бюджету і приймається в такий спосіб програма. Ну це безпреділ, знаєте, це такий бандитизм.
двісті шостій кабінеті вісімнадцять нуль нуль, ні в якої не було це кулуарщини, попереджені був відділ ради, попереджений був департамент фінансової політики, був, що проходить е, відкрите е, секретаря міської ради з головою фракції підготовка.